Ви просто послухайте, про що говорить шановний експерт.
Справа, що, ну, коли Екітіке біжить з центру поля, і коли його чотири, четвертий гол, коли за ним біжать чотири футболіста і не можуть забрати м'яч, і він в стінку обігрується з Мбаппе, то, пацани, ну це район області. Це <laughs> рівень району, рівень області, це не рівень. Я розумію деморалізація, я розумію, що все, там, закінчилася гра після рахунку два нуль, але все одно, ну, це ж, ну, якби збірна.
Цікаво те, що цей експерт називає причини, чому так грала наша команда. Що при рахунку два нуль гра закінчилась, що команда деморалізована, що вже кінець матчу. Також він забув, що це був Екітіке, форвард Ліверпуля, якого Ліверпуль купив за дев'яносто п'ять мільйонів. Це такі гравці грають у нас на район. І що цей форвард забивав в А П Л таких командам, як Крістал Пелас, Ньюкасл, Борнмут, Евертон, в Лізі чемпіонів Айнтрахт. Це в нас на область такі команди грають? Серйозно? Зрозуміло, що так грати не можна, це очевидно. Але давайте вже дочекаємося матча проти Ісландії і вже там, якщо Україна не виграє, будемо критикувати наших футболістів. Свої думки з цього приводу напишіть в коментарях. Ну і не забудьте підписатися на цей канал.